А у нас нові поставки. Привезли з Швейцарії Volvo V50. Ось така біленька. Ну, зрозуміло, вона ще не підготовлена. Найближчим часом буде готова. Але, друзі, що хотів показати цікаве по цій машині. Дуже цікава комплектація. Ніби базова, ну не базова. Дивіться, поворотний ксенон. Безключовий доступ. Сигналізація, датчики руху в салоні. Підогрів сидінь. Круїз-контроль. Управління магнітолою на рулі немає, але то можна кнопку доставити. І що? Скло триплекс. Шумопоглинаюче, ударопоглинаюче, ну і так далі. В общем, дуже класна шумоізоляція, нічого зовні не чуть. І якщо хтось хоче розбити, то не розіб'є. Тільки трісне скло. Ось така Volvo V50, 11 рік, двигун 1,6 дизель D2. Парктроніків ззаді нема. 244 пробігу оригінального, але є ще бустери такі для дітей. От вони і їздили, бачите, трошки грязно. Це все почиститься. Ось такий цікавий варіант. Поки що продаж виставляти не будемо, поки доробимо його. Ну, почистимо і так далі. Але ось свіженька, цікава машина. Хороша ціна дуже буде. Десь 8 плюс. 8 плюс маленький хвостик. Ну і також показую, що у нас є в наявності по тим же Volvo. V60, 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 ще одна V60, V60 ще одна, V40, Mazda, Nissan, Duster, Opel Astra, Grand Scenic, Megane, V50. Класний стан, класна комплектація. Golf, V50, V50, ось ці дві в R-дизайні. Тому що, друзі, приїжджайте, вулиця Миколи Грінченка, 18. Кожен тиждень щось нове, свіженьке завозимо з усієї Європи. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Чекаю вас на тест-драйв.